Добрий день. Сьогодні ми продовжуємо. У нас третя частина. Розв'яжемо 11 номер. Читай, будь ласка, умову.
Розв'яжіть систему рівнянь. Х плюс y дорівнює 5, 4 в х дорівнює 16 мінус 1. Якщо x 0, y 0 це розв'язок цієї системи, то x і 0 помножити на y0 дорівнює. Розв'яжемо.
Дивіться, я бачу навіть по тому, як Давід читав умову, що ви це ще не вчили. І я знаю, що ви це ще не вчили.
Так.
Тому давайте друге рівняння розв'яжу я, а потім Давід мені розв'яже перше рівняння. Дивіться, табличці множення, не тікай, 16. Це що таке в табличці множення?
Це 4 в квадраті.
Чудово, значить, я пишу 4 в степені х дорівнює 4 в квадраті і підношу до степеня мінус 1. Користаюся формулою, що а в степені n піднести до степеня m дорівнює а в степені n помножити на m. Тому у мене 4 в степені х дорівнює 4 в степені мінус 2. Оскільки ось тут у мене співпадає, то й ось тут у мене співпаде. Х дорівнює мінус 2. А тепер, будь ласка, знаючи, що х дорівнює мінус 2,
У мене є.
добре, що х дорівнює мінус 2, розв'яжи, будь ласка, перше рівняння.
Добре, якщо х дорівнює мінус 2, то мінус 2 плюс y дорівнює 5. Тож y дорівнює 5 мінус мінус 2.
Чудово, умнічка, і дорівнює чому?
Y дорівнює 7.
Чудово! Чому? Відняти від'ємне число — це все одно, що додати додатнє, значить, 5 мінус мінус 2 — це все одно, що 5 плюс 2, тому у нас і вийшло 7. Чудово! Але нам не сказано знайти x і y. Нам сказано знайти, якщо x0 дорівнює мінус 2, а y0 дорівнює 7, знайти, а скільки ж буде x0 помножити на y0. Чому буде дорівнювати?
Буде дорівнювати XY в 0.
Підстав, будь ласка. <laughs> Дивися, я хочу, щоб ти підставив сюди мінус 2 помножити на 7. І скільки ж буде мінус 2 помножити на 7?
Це вийде мінус 14.
Чудово, мінус 14, чи є в нас така відповідь? Так, справді є. Це у нас пункт Б.
Да.
Натискай і переходимо до наступного номеру.
Let's go. Далі.
Чудово, все.